У Львові з'явиться зелений район. Детальніше вам про це розкаже Андрій Москаленко, заступник міського голови з питань розвитку, Тетяна Хабібрахманова, начальник управління інформаційної політики та зовнішніх відносин Львівської міської ради, та Віталій Свінціцький, депутат Львівської міської ради. Запрошуємо до слова Андрія Москаленка.
Шановні колеги, доброго дня. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Ми, власне, сьогодні маємо честь анонсувати старт проекту «Зелений район» у Львові. Його суть полягає в тому, що один з районів міста буде відібраний на те, аби в ньому були впроваджені всі найкращі проекти з точки зору використання зелених технологій, енергоефективності, енергозбереження. Ми говоримо про конкретні об'єкти, які знаходяться на території району. Це школи, це є заклади дозвілля, це є житлові будинки, це різні громадські простори. І зважаючи на те, що ми минулоріч проводили конкурс, мабуть, пригадуєте, на розумний мікрорайон. І, власне, у нас було два лідера, дуже таких амбітних лідера, які зібрали найбільшу кількість голосів. Це район вулиці Наукової, охоплений суміжними вулицями, і другий це є район Рясне. А так як ми тоді, власне, проговорили із колегами-депутатами в тому, що в наступному проєкті буде переможцем, фактично другий переможець. І, відповідно, що ми, власне, маємо честь сьогодні анонсувати, що ми будемо впроваджувати зелений район в межах району Рясне. І що дуже важливо, що, власне, місто Львів виграло грант на залучення експертів, передових експертів, фактично з однієї з зелених столиць Європи, це німецького міста Фрайбург. І, власне, вже з цієї п'ятниці ми будемо мати ряд організаційних зустрічей, і я можу анонсувати, що з 6, 7, 8 до Львова приїжджають німецькі фахівці для обстеження і для роботи конкретних проєктів.
Доброго дня всім. Як уже сказав Андрій, місто Фрайбург є нашим містом-партнером уже довший час, протягом 26 років. Воно направду є і має право вважатися зеленою столицею Німеччини. Воно є найекспертнішим містом у галузі енергоефективних технологій, у розробці та впровадженні енергозберігаючих технологій. Саме тому з нашою ініціативою щодо створення зеленої вулиці у місті Львові ми звернулися саме до цього нашого міста-партнера. І коли вони нас підтримали, ми спільно подалися на фінансування до німецького уряду, до організації Engagement Global у рамках пакету «Швидка допомога», швидкий стартовий пакет допомоги Україні. Ми перемогли, отримали фінансування на роботу експертів у Львові, на роботу, власне, німецьких найкращих експертів у Львові. Сума, яку ми отримали, становить 49 552 євро.
І вже, як зазначив Андрій, робота почнеться, фактично вона зараз триває, але перший візит експертів ми чекаємо через 2 тижні. Що важливо є, що цей проект має стати прецедентом для наслідування. Тобто, фактично, розробивши, експерти, які розроблять цю концепцію, передбачають, що її можна буде наслідувати для інших районів, для інших міст по всій території України. І цей проект реалізовуватиметься у сфері сталого розвитку, що передбачає енергоефективні технології, поводження з твердими побутовими відходами, а також, що є неймовірно важливим і одним з основних аспектів, це консультації та навчання для мешканців нашого міста.
Елементом це є співпраця максимальна з мешканцями, партисипативність. Тому, власне, в найближчі проміжки часу будемо активно працювати з громадами, тому, власне, запрошую до слова пана Віталія, який є активним в цьому районі.
Дякую. Доброго дня. <clears throat> Насправді досить багато є проблем в мікрорайоні Рясне, тому що цей район не розвивався, я думаю, ще з часів Радянського Союзу. Всі знають, яким чином був забудований цей мікрорайон. Найбільш, скажу так, найбільш індустріальна територія була нашого міста. Всі знають, що в спадщину отримало місто це від таких заводів великих, як Кінескоп, Сільмаш, Електрон. Будинки, які будувалися, це будинки переважно будувалися саме від цих гігантів заводів. Зона є достатньо індустріальна, тому сьогодні, я вважаю, треба розробити концепцію, стратегію розвитку цього мікрорайону на слідуючих 3-5 років. Мешканці мікрорайону найбільше потребують розвитку інфраструктури. Це поліклініка, медіатеки, ЦНАПи. Є проблема в мікрорайоні з сполученням транспортним. Також мешканці сьогодні використовують для прогулки міста, такі як там лісопосадки. Немає громадських просторів і просто зон для відпочинку сім'ям, молодим мамам, батькам та й дітям. Не розвинута спортивна інфраструктура. Тому сьогодні я радий, що власне місто розробляє стратегію, і перший крок – це утворення в Рясне зеленого району. Так як мешканці Рясного, вони є небайдужі до свого до свого мікрорайону. Вони приймали активну участь у голосуванні за розумний район і, як сказав пан Андрій, зайняли почесне друге місце. Я надіюся, що з втіленням програми зеленого району мешканці отримають достатньо збалансований район на баланс, скажімо, того мікрорайону, що займає індустріальна територія. Так? Як пані Тетяна сказала, це передбачається в цьому районі і енергозбереження, це і зелені території. От. Тому вважаю дуже важливим кроком, що сьогодні цей зелений район буде втілюватись саме в Рясному.
Розповісти, що там буде, на прикладі якогось одного-двох проєктів. Бо ми говоримо так загально.
Я, можливо, дам відповідь. 6, 7, 8 лютого до нас прийде експерт, які мають обстежити район, які, власне, тоді мають визначити чіткі конкретні. Вони, можливо, виберуть там одну вулицю, дві вулиці, три вулиці. Тобто ми для себе розуміємо, що це все, що стосується енергозбереження. Це може бути, там, умовно кажучи, утеплення будинків, це може бути зелені громадські простори. Та? Тобто вони, використовуючи досвід Фрайбурга, тому що, наприклад, в Фрайбурзі ми знаємо, що є теж один мікрорайон, наприклад, де навіть заборонений в'їзд там, автомобілів, де їздить тільки громадський транспорт, тобто електротранспорт. Та? Тобто вони подивляться і, власне, що приїдуть з тих трьох колег, один з них, він раніше займався, фактично він курирував цей проект зеленого району в Фрайбурзі, та він був керівником чи департаменту, чи офісу зелених технологій в Фрайбурзі, і, власне, він, маючи практичний досвід, який він це робив, вони подивляться і визначать, що це саме має бути. Тому що, наприклад, в Німеччині є одні умови, та? Тобто вони мають вивчити львівські умови, мають подивитися навіть там, як живуть різні райони, та? Тому що пан Віталій казав, є ряд проблем, які, можливо, вони скажуть, що там в першу чергу треба пускати там транспорт, або, можливо, там все зробити громадськими просторами. Тобто це в нас є наша візія, та вони приїдуть і, власне, протягом 3 днів будуть працювати з мешканцями. Та? Тобто вони нічого свого там не скажуть, якісь там космічні речі. Тобто вони візьмуть максимум інформації від мешканців через воркшопи, через спілкування. Можливо, подібний, власне, досвід Львів мав з точки зору Ляйпцига, та, коли проєктували оцю вулицю для всіх, вулиця Степана Бандери. Та? Тобто, де, ну, максимум враховували ідеї думок, і зрозуміло, що місто потім буде в ці проекти інвестувати. І для нас дуже важливо, щоб цього року якомога швидше ми змогли побачити реальні результати цих проєктів, від конкретних проєктів, так як ви кажете.
На скільки років розрахований цей проект перетворення вулиць?
Фактично, дивіться, даний проект, на який ми отримали вже фінансування з містом Фрайбургом, він є для експертної розробки, Андрій зазначав. Тобто експерти розробляють концепцію. Кінцевим результатом є ця концепція, а з нею ми спільно з містом Фрайбургом вже подаємося на реалізацію, і це знову ж таки до уряду Німеччини є така програма НАКОПА. І от тоді ми вже будемо чітко знати часові межі.
Тобто це буде не цього року, це вже десь на наступний рік почнеться втілення.
Тобто, дивіться, тобто ми будемо і грантовими коштами, і коштами міського бюджету фінансувати. Тобто ми різні джерела. Тобто нам важливо зараз експертна експертиза, тому що ми цього року маємо побачити ряд проєктів вже втіленим. Так як ми говорили в розумному мікрорайоні, та, тобто що в вересні ви заходите на наукову і дивитесь, та, тобто що змінилося. Так само ми хочемо, щоб ви в вересні зайшли в Рясне і побачили, що змінилося.
Тобто вже щось можна буде подивитися, як реалізовується зелений район.
Так. Так, ну але дивіться, ми, власне, хочемо анонсувати, бо, власне, ми сьогодні з колегами-депутатами спілкувалися, тобто в п'ятницю буде перша зустріч, тобто ми поділили, мовно кажучи, загальний район Рясне на три блоки, та, тобто, і, власне, з першими колегами, це, здається,
Це буде, ну, всі, дозвольте, пане Андрій, так?
та-та-та.
Всі знають, що мікрорайон Рясне, він є трішечки розтягнутий і поділяється на такі середовища, як Кам'янка, це приватний сектор, Рясне 1 і Рясне 2 – це чуть-чуть відокремлена територіально одна вулиця Величковського, скажімо так. На тих трьох округах є три школи в нас. Це Кам'янка 38, Рясне 1 92 і на Рясне 2 сота школа. Тому, власне, то, що пан Андрій наголошує, проведемо зустрічі з громадами в трьох тих школах, так як є три середовища, відповідно донести це бажання, що має втілювати оця концепція, та, зеленого району.